22 лютого на сесії Луцької міської ради депутати розглянули прохання Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи про виділення коштів на їхні потреби.
Нам надійшов лист від Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи щодо прохання придбати автомобіль, яким будуть доставляти тіла наших героїв до нашої громади. Тому що той автомобіль, яким сьогодні здійснюється доставка тіл наших загиблих героїв, він вже вичерпав свій ресурс, лопнула рама і так далі, і так далі. Маса несправностей, які вже немає змісту ремонтувати, тому є прохання від Волинського обласного бюро судмедекспертизи виділити від нашої громади 800 тисяч гривень для придбання такого автомобіля.
За проголосували 32 депутати. Також на сесії підтримали прохання про виділення 200 тисяч гривень з державної субвенції на ремонт в'їзду до бюро судово-медичної експертизи. Зазначимо, що саме цим в'їздом користуються авто, які привозять тіла загиблих героїв.